другого серпня до нас в місто приїжджає відомий режисер, журналіст, поет, письменник і особливо волонтер – це Руслан Горовий. Тобто він починав такий проєкт, як «Служба розшуку дітей». Тобто це його проєкт, і він досі його підтримує цей. Волонтером він став ще з часів Євромайдану. Тобто він допомагає на досі, на даний момент, він також допомагає нашим воїнам.
З початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну Руслан Горовий почав ще більш активно займатися волонтерською діяльністю. Пише оповіді і повісті на основі реальних історій.
І перша книжка, з якої хотів я вам сьогодні почитати, називається «Жили собі люди» або «Once Upon a Nation». Це єдина в моїй кар'єрі поки що, як письменника, книжка, яка абсолютно нон-фікшн. Тут немає ні жодного вигаданого слова, тут просто всі записи, всі якісь мої рефлексії, коли почалася велика війна, коли почалися бомбити Київ, люди почали тікати. А, і виявилося, що велика кількість людей, принаймні в Києві так було, я не знаю, як в інших містах, там я не знаю, як було в Одесі, опинилися в заручниках на поверхах. Тобто це старші люди, які фактично хтось не ходив, хтось там погано бачив, хтось розраховував зазвичай на допомогу сусідів, який ходив в ту саму аптеку чи ще щось. І вони опинилися сам на сам. Я зачепився так за одну бабусю, яка моя сусідка, вона мені здала іншу бабусю, та ще якогось дідуся. І в результаті ми з друзями сміялися, що у мене там за тиждень вже був чорний пояс по бабушках в Києві, тому що варіантів не було, я бігав по поверхах, не було світла дещо, де не працювали ліфти. Ми допомагали їм.
Зараз у Руслана Горового тур по території України. Жителі Черкас, Кропивницького, Києва, Одеси, Шостки та інших міст вже мали змогу особисто познайомитися із заслуженим журналістом України, письменником, режисером, співзасновником видавництва «ТаТиШо». Наступна творча зустріч Руслана Горового у Коростені. Вхід безкоштовний.
Тож запрошуємо до нас в Центральну бібліотеку, яка знаходиться в місті Коростень, Грушевського, тридцять вісім, другого серпня о шістнадцятій годині на зустріч з Русланом Горовим.